Спонсор показу Снекін Лаваш Чіпс. Новий тренд смачного задоволення.
Я давно хотіла сісти і відверто поговорити. Політики, бізнесмени, міністри і президенти. Без масок, мімікрії та зайвого пафосу. Я шукатиму не силу, а правду. Всім добрий вечір. Мене звуть Яніна Соколова. Не йдіть далеко, наступні двадцять хвилин. Запрошуємо вас на рандеву. Сьогодні у мене в гостях Ігор Насалик, міністр енергетики та вугільної промисловості. Ця людина протягом двох каденцій мала шалену підтримку в мешканців міста Калуша, будучи мером цього міста, дев'яносто два відсотки підтримки громадян. Ну і коли він балотувався у Верховну Раду з допомогою мажоритарної системи, три рази він набирав рекордні вісімдесят дев'ять відсотків, таким чином ще раз продемонструвавши, що бути депутатом не один строк із шаленою підтримкою українців можна. Сьогодні спробуємо з'ясувати, наскільки ефективним може бути пан Насалик на посаді міністра. Отже, Ігор Насалик у рандеву.
Ігор Насалик, п'ятдесят три роки, міністр енергетики та вугільної промисловості України, тричі депутат Верховної Ради. Протягом своєї кар'єри встиг побувати у фракціях «Наша Україна», «Батьківщина», «Регіони України» та «Блок Петра Порошенка». Півроку очолював політичну організацію «Українська партія». Двічі обирався мером Калуша із підтримкою більш як дев'яносто відсотків голосів. дві тисячі чотирнадцятого року балотувався у мери Києва від Радикальної партії, але не набрав навіть одного відсотка підтримки. дві тисячі п'ятнадцятого року посів друге місце на виборах мера Івано-Франківська. Бронзовий чемпіон України з бодібілдингу. дві тисячі дев'ятого року переміг на відкритих змаганнях з пауерліфтингу, піднявши сто тридцять п'ять кілограмів. Два роки тому повторив це досягнення. Одружений, має двоє дітей.
Добрий вечір. Я вас рада бачити.
Доброго вечора.
Дякую, що прийшли. Ми на вас дійсно чекали. Всього місяць ви на посаді, і ви один із тих, окрім мешканців Калуша, невідомих для всієї України посадовців. Чому ця посада? І звідки така впевненість нашої влади в тому, що Ігор Насалик буде ефективним на цій посаді? Як думаєте?
Ну, я не появився не звідки.
Так.
Довгий час, якщо ви подивитесь мою історію, то до дев'яносто восьмого року я займався активним бізнесом, в тому числі енергетичним бізнесом.
Так.
І доволі був успішним бізнесменом, але в дев'яносто восьмому році я прийняв рішення про те, що мені не цікаво займатися бізнесом.
Угу.
Я завжди наголошував на те, що країна не складається ні з Грушевського, ні з Верховної Ради України, ні з Банкової.
Угу.
Вона складається з міст і сіл. І наскільки ефективний менеджер, який навіть в тих умовах законодавства, які є в країні, може розв'язати ці проблеми, це якраз і визначає його можливості до реалізації. І в тих умовах, які є в нашій країні, мені вдалося, умовно кажучи, зробити речі, які не зробила в Україні ніхто.
Ага. Так. Чому саме ви?
Взагалі так, по закону це є політична посада, і, зокрема, навіть в цьому скликанні я був заступником голови комітету паливно-енергетичного комплексу.
Угу. Так, є таке.
Так. І, але незважаючи на це, я в першу чергу був підтриманий цілою групою депутатів. І от цікавим було, я хочу це озвучити, що коли була пропозиція моєї кандидатури, то виступив пан Сергій Лещенко, який сказав, що в мене є зауваження, бо, можливо, в Насалика є приватний бізнес в енергетиці.
Угу. Угу.
І тоді була така цікава відповідь, я говорю, пане Сергій, ви відомий фахівець в сфері журналістики, напевне, знаєте все про всіх.
Так. Угу.
Аналогічно енергетична галузь України, вона цікава тим, що всі про всіх знають. Якщо ви не йдете хоч одну приватну лампочку, яка належить Насалика, крім його помешкання, де він проживає, то я в той же день складу свої повноваження.
Угу. Так. У вас зараз немає свого бізнесу, я правильно розумію?
Я прийняв рішення і, ставши депутатом Верховної Ради в дев'яносто восьмому році, я передав свій бізнес в управління.
У вас п'ять машин, серед них Мерседес і Бентлі. Це правда?
Так, ну, в мене не тільки, я колись захоплювався спортивною їздою, в мене було не тільки Бентлі, в мене було і Феррарі, в мене був Астон Мартін.
Навіщо вам Бентлі? Угу.
І, до речі, от коли ми говоримо про статки людини, то якщо ви подивитесь, то в дві тисячі другому році і третьому я задекларував по десять мільйонів доларів, продавши практично весь свій бізнес.
Угу.
І я повинен сказати, що поки я був міським головою, то статки мої не збільшились ні на одну гривню.
Угу.
Навпаки, я з часом, кожна людина приходить до свого розуміння, я продав і Феррарі, я продав і Астон Мартін, і продав і Бентлі вже.
Угу. Ось так.
<laughs> Так.
Але вкладів у вас теж немає з огляду в банку, я маю на увазі, з огляду на декларацію.
А от із-за того, що я не вкладаю в банках, я ніколи нічого не губив. <laughs>
Серйозно?
Так. Ну, у мене велика, в мене велика колекція картин, іншого, скажімо, предметів.
Слухайте, ну це незвична думка. Угу.
Тому що я, за, я захоплювався особливо фламандцями періоду шістнадцятого-сімнадцятого століття.
Вкладаєте в це. Угу. Хочеться поговорити про Укрнафту. Це для багатьох важливий момент, коли тринадцятого січня п'ятнадцятого року Верховна Рада голосувала за зміну до закону про акціонерні товариства, що мало дозволити державі забрати контроль над Укрнафтою з рук Коломойського. Ви були один із трьох депутатів із Бе Пе Пе, які не проголосували. Чому так? Поясніть.
От розгляньте таку позицію, я завжди говорив про те, що закон не повинен бути направлений на юридичну чи фізичну особу. Якщо закон України буде направлений на юридичну чи фізичну особу, це говорить про те, що закон не працює.
Угу. Якщо ви бачили той закон, про який я не голосував, він абсолютно не мав ніякої сили і ніякої дії, абсолютно ні до чого не провів.
Угу. Як ви взагалі розглядаєте і бачите цю ситуацію з Укрнафтою?
Тому, а його дуже, його дуже просто треба було розв'язати, і не, і не через це його треба було розв'язати, то, що будь-яке підприємство, де держава має п'ятдесят і більше відсотків, зобов'язано раз в рік проводити збори акціонерів.
Як? Угу.
Все, і питання знято. На жаль, до мене не прислухалися.
Угу. Як зараз, коли ви при посаді, як будете себе вести в цьому напрямку? Адже для багатьох це момент такої політичної спекуляції.
На сьогоднішній день, на, на жаль, Укрнафта не хо-, не входить в сферу Міністерства енергетики і вугілля, оскільки її пакет акцій знаходиться в НАК «Нафтогазів України», так само, як знаходиться і Чорноморнафтогазу, і Укргазвидобування.
Угу. Так. Угу.
Хоча філософія створення НАК «Нафтогазу» – це була філософія створення монополії під вибори президента там, в такому-то році, яку колись займався Ігор Михайлович Бакай.
Угу. Так. Угу.
І ідеологія його створення мені зрозуміла. Зробити загальний мікс, в якому ніхто нічого не буде розуміти. Тому що в такій воді легше ловити рибку, як говорять взагалі в народі.
Угу. Угу.
От наша задача – привести до тих нормативів, щоб кожен розумів, чому створюється, куди йдуть людські кошти, як ефективно вони використовуються.
Угу.
І коли люди будуть розуміти, як відбудовується загальна структура, тоді не буде цих політичних заяв, викриків, непорозуміння. Тому що будь-яка ситуація, яка породжує несправедливість, вона породжує ненависть. А ненависть – це не та база, на якій ми можемо відбудовувати державу. Ну, наприклад, оця інформаційна війна, яка почала розвиватися в засобах масової інформації щодо тарифів, підняття тарифів, спільнота сприйняла, що це підніметься ціна на газ. В результаті от останні дії, які е, українці проплатили за газ на сто сорок відсотків більше, ніж платили зазвичай.
Так.
А виявляється, ціна на газ не зросла, а ціна на газ впала.
Угу.
Тобто із сім тисяч двісті вона прийшла до шість тисяч вісімсот вісімдесят сім гривень. Це говорить про те, що отаке нерозуміння ситуації привело до того, що люди проплатили вперед по цінам вищим, ніж ті, які будуть в дійсності.
Угу. Угу. От, власне, давайте про це і поговоримо. Ну, ви розумієте, для простого глядача нашого ваша ефективність, <laughs> вона і полягає, напевно, подекуди в ціні на газ. Ну, так вже склалося. А ви стверджували, що через транзит газу ми переплачуємо за нього тридцять два долари в цілому. А, і це варто того, далі ваша цитата, порівняно з європейськими споживачами ми переплачуємо тридцять два долари. Як формується ціна? Це ціни на ринку, які становлять близько ста шістдесяти доларів плюс плата за транзит, які ми фактично вимушені оплачувати у подвійному розмірі. Ці тридцять два долари – це плата за нашу фактичну незалежність. Це ваші слова.
Тепер це мої слова, я хочу їх підтвердити. На сьогоднішній день Україна не імпортує жодного кубічного метра з Російської Федерації.
Угу.
Ми викуповуємо на хабі в Німеччині і транспортуємо його в Україну. Але на хабі в Німеччині це створення структури не тільки норвежського газу, який йде, але й російському в тому числі.
Угу.
Що ж тоді виходить? Що росіяни, транспортуючи спочатку по території України, по території європейських країн, доводячи до Німеччини, формують ціну у вигляді сто шістдесят два долара.
Угу.
Можете уявити, вся територія України, Європи, а потім до цих сто шістдесят два долара складається ціна в зворотню сторону.
Так, так.
От і ми маємо цей результат.
Угу.
На жаль, це в дійсності плата за незалежність, оскільки на передньому плані взаємовідносин з Росією не, не стоять економічні питання. Якщо би стояли економічні, то ми мали б на сьогоднішній день ціну там в межах сто тридцять — сто тридцять два доларів безпосереднього імпорту з Російської Федерації.
Угу.
Тому це є плата незалежність. Україна показала свою спроможність в тому, що вона може обійтися і без російського газу, яка був механізмом, в тому числі і шантажа.
Чи є спекулятивною думка, яка існує в пресі і серед українського населення, про те, що ціна на газ здебільшого формується нашим контрактом з ем ве еф? І чого нам чекати в майбутньому щодо ціни на газ?
Ну, щоб зрозуміти, що таке ем ве еф, треба сказати, що таке ем ве еф.
Так.
ем ве еф – це міжнародна фінансова організація, яка має найдешевші кредити, яка фінансує державні бюджети інших країн. Більш дешевого ресурсу практично немає.
Угу.
З другої сторони, от в мене буквально недавно була розмова з Віктором Михайловичем Пинзеником.
Угу.
Боргові зобов'язання України п'ятдесят два мільярди наступають буквально через рік. Тому непрацювання з такою структурою, неможливість реструктуризації таких боргів, ну, може привести до колапсу.
Щодо газу. Щодо газу, наскільки ми будемо заручниками, чи прописано це дійсно в контракті?
Ми не будемо <laughs> не будемо ми заручниками.
Мені хотілося від вас це почути вже тепер.
Через чотири з половиною роки Україна буде не імпортно залежна. Україна взагалі не буде імпортувати газ. З одної сторони, ми будемо піднімати видобуток свого газу, друге, через енергоефективність і термоізоляцію, і інші енергоефективні речі ми зменшимо споживання. Схема розписана, і вона називається петлею незалежності, яка через чотири з половиною роки дасть можливість Україні взагалі не імпортувати газ.
Угу. Пане Ігорю, на наступний рік ціна на газ середня, яка буде для українців?
Вона буде визначати Укр... вона буде визначатися європейською ціною. Ну, на наступний рік буде проходити в Стокгольмі суд відносно РАО «Газпрома» і НАК «Нафтогазу України».
Угу.
Якщо він розв'яжеться, то я думаю, що імпортування газу з Росії стане можливим. Можливим. Але він уже ніколи не буде перевищувати тридцять відсотків, яке вимагає, до речі, енергетичний пакет з одного джерела.
Угу. Є запитання від наших глядачів. Ви вважаєте, що колись все ж таки станете мером столиці?
Ні, в мене відійшла ця амбіція.
Кінцева точка вашої кар'єри яка?
Кінцево читати філософ, філософію і робити аналіз всього, що...
Про президентство не думаєте?
Та ні, ну, друзі, в кожного є своє назначення.
Угу. Угу.
Мені цікаво працювати в цій сфері. І я хочу, щоб в дійсності нація не розчарувалася в тому уряді, який на сьогодні є.
Угу.
Я останні сорок днів більше по три години не спав.
Зрозуміло. Ким бути важче – депутатом, мером чи міністром?
Ви знаєте, перший період, що мером, що міністром, одинаковий по своїй інтенсивності. Ну, а депутат – це так, <laughs> скажімо, легенька прогулянка.
Угу. Ігор Насалик, одним словом, хто це?
Проста людина.
Угу. Яку зі своїх машин ви любите найбільше?
Зараз Тойоту.
Ось так.
<laughs> Я на ній, до речі, їжджу на роботу, і навіть поліцейські оштрафували мене на Тойоті, коли я був.
Я бачила це, я зрозуміла.
Але я навіть не представляю, що я міністр. Я чесно, я як пересічний громадянин підписав штраф і навіть не говорив, що я знаходжусь в міністерстві.
Угу. Так, я бачила це. А, яка ваша улюблена пісня?
Пісня «Біда не в тім, що свище вітер лютий», Мозгового.
Так. Нічого собі. Угу.
Вона такі відгуки деяких речей, які були колись в молодості.
Ну, правда, що одружилися на наступний день після зустрічі?
Через дві години у нас я, я зробив пропозицію, на слідуючий ранок ми одружилися.
Через дві години?
І я щасливий, що ми от двадцять шість років разом, що у нас двоє красивих, симпатичних дітей, хлопчиків. Ну, дуже цікаво, що дружина ж все-таки була мусульманка, вона прийняла християнство і прийняла в тій церкві, звідки забрали Роксолану.
Так. Яка запорука, запорука таких довгих, довгих стосунків?
У нас була завжди домовленість. От перше ж, коли я сказав, ніколи не говорити один з одним на повишених тонах. Я вважаю, якщо людина починає розмовляти на підвищених тонах, значить вже поваги немає.
Угу.
І ми якось зберігаємо цю тенденцію на протязі двадцяти шести років.
І жодного разу не порушували.
Інколи ми просто розверталися і йшли кожен по своїй кімнаті, <laughs> бо домовились.
Угу. Бо домовились. Ну, хто ваш найкращий друг?
Ігор Матвійчук, який зараз мером міста Калуша. Ми е, з шістнадцяти років разом, ми все, все життя йшли по життю разом. Зараз він, до речі, міський голова і продовжує ті традиції, які я колись водив. До речі, історія з ним дуже цікава.
Розкажіть.
Я, я проходив все-таки службу армії, я служив в повітряно-десантних військах, і він з своєї стипендії вислав мені десять рублів в той час і говорить: Ігор, все, що можу дати.
Так. Угу.
Я тоді зібрав всю свою роту, я був старшиною роти, і купив молоко, повидло, і говорю, давайте ми відзначимо все те, що є, що в мене є такі друзі, які не забувають навіть тоді, коли я в армії.
Угу. Угу. Так. Який відсоток електроенергії Україна повинна отримувати від АЕС?
Чим більше, тим краще, тому що при балансі це відіграє на цінову політику електроенергії. На зараз це десь порядка п'ятдесят чотири — п'ятдесят п'ять відсотків.
Угу.
І чим більше балансі буде атомної електроенергії, гідроелектроенергії, то, звичайно, тим Ми постараємося, до речі, от скажу малесеньку інсайдерську інформацію, ми постараємося утримати зараз ціну на електроенергію, щоб вона не росла кожен місяць, як росла в минулі роки.
Так. За рахунок чого зізнавайтеся?
За рахунок і того, що ми вже на наступну середу ми будемо вводити закон про експорт електроенергії, відновлювати її за рахунок того, що ми маємо додаткові потужності.
Угу. Це приємно чути. Наскільки важко відмовитися від мільйонного хабара? Напевно, це не до вас питання, але воно так і так звучить.
Ні, я вам скажу, що нам пропонували, є такий Демінський Петро Петрович, як бізнесмен він був, ми разом були в Верховній Раді, і нам на п'ять чоловік у дві тисячі четвертому чи третьому році, коли приймали зміни до Конституції, нам пропонували двадцять один мільйон доларів е, за те, що ми проголосували до зміни до Конституції тоді Медведчука, пам'ятаєте?
Так. Угу. Угу. Було таке.
То це ми тільки подивилися і більше до нас не підходили. Якщо людина раз продається, то вона більше не цікава суспільству. І неважливо, яка це сума.
Як вважаєте, ви сильніші морально чи фізично?
А в людині все повинно бути <laughs> гармонійно.
Гармонійно. Угу.
Інакше або одно, або друга, або перша сторона може нівелювати його якості.
Слухайте, ну а ви спорт закинули? Я бачу, що ні. А, ні.
Ні, я не закинув свого рта, але...
<laughs> Як часто займаєтесь? Три години спите. Коли займаєтесь?
Ні, в суботу я завжди в спортзалі і в суботу, і в неділю.
Приділяєте.
Але це дуже багато допомагає, хоча б в тому плані, що ти можеш зорієнтовуватися і будь-які навантаження, які ти несеш, ти можеш їх виходити достойно з будь-яких навантажень.
Зрозуміло. Що у вас як особистості змінила політика?
Ну, політика мене навчила, що таке підлість, в першу чергу.
Угу.
Показала всі якості, які можуть нести <laughs> політики в своїй співпраці. І от зрозумів тільки одне, що немає вічної війни, є завжди вічні інтереси між політиками.
Ну, а бути політиком і не бути підлим – це можливо.
Можливо, в мене немає ворогів, тому що я ніколи не відбудовував свої стосунки там, на бізнес-інтересах чи інших.
Угу.
І це дало можливість мені і в третьому, і четвертому скликанні, і в сьогоднішньому скликанні підтримувати відносини практично з усіма.
А як ми отримуємо вугілля з окупованих територій?
Ну, цим займається окремо віце-прем'єр з окупованих територій.
Так.
Міністерство цим не займається.
Ну, а ви володієте інформацією?
І воно працює, ну, в межах чотирьох мільйонів тонн поставляється в рік, в рік з окупованих територій.
Угу.
З другої сторони, я ніколи не ставився до цього негативно, оскільки десь глибоко розумів, що якщо не платити шахтарям, які працюють на шахті, то вони не будуть утримувати сім'ї. Якщо вони не будуть утримувати сім'ї, то їх можна очікувати абсолютно в інших структурах. Ви розумієте, про що я говорю?
Безумовно, да. Як ви бачите розв'язання ситуації на сході України? В двох словах.
В двох словах ми не можемо про це сказати.
Угу. Це політичний шлях чи інший?
Але я... це всі чотири шляхи. І якщо ми будемо йти всіми чотирма шляхами, і економічним, і політичним, і Бою збройним.
Збройним теж?
Ну, чим більше готова армія, тим менша ймовірність, що ми будемо мати цей конфлікт.
Угу.
Завжди, коли політики зупиняються, говорять сила, так?
Угу.
А коли ми будемо всі мати чотири компоненти, це аргументи більш широкі для розв'язання питання.
Хто для вас найбільший герой у вашому житті?
Герой – батько.
Так.
Ви знаєте, сказав одну річ, яка... Він був простим лікарем, але лікарем, який ніколи не брав собі в кишеню, і він завжди говорив, що е, лікар – це призвання, і його треба прожити ось таким чином.
Угу.
І буквально за дві неділі до смерті він зібрав мене з моїм братом і сказав, що я не міг вам дати в житті нічого, ні квартири, ні машини, ні на розвиток бізнесу, тому що я чесно служив. Але я вам дам саме основне, я вам дав чесне ім'я. Якщо це чесне ім'я передасте своїм дітям, будете самі щасливі. Через дві неділі його не стало.
Коли ви востаннє плакали?
На похороні, на похороні свого батька.
Я дуже дякую вам за цю зустріч і дякую вам за чесність.
Я також.
Я думаю, що в українців, які подивляться це інтерв'ю, і в мене як громадянки, передусім громадянка, а в другу чергу журналіст, є такий промінь надії, з яким легше жити. Тому дякую вам. <laughs> Дякую за розмову.
Дякую вам. Всього.
Будьте справжніми. Дякуємо Фермонту за гостинність. До зустрічі наступного тижня.
Спонсор показу Снекін Лаваш Чіпс. Новий тренд смачного задоволення.